Щиро вітаю всіх шановних учасників нашої християнської програми «Вічне джерело». І ще раз вітаю нас нашим великодним привітанням «Христос Воскрес!». Є в нас добра традиція, це вітання, вітаємося від Великодня і до Вознесіння Господнього. Ми зосереджуємо нашу увагу на періоді тих, тої Чотиридесятниці. Чому Спаситель не виявив себе перед своїми ворогами? Чому не вчинив великих чудес, щоб привести не тільки в зачудовання, а можливо навіть у погибельний стан його лютих ворогів? Він прийшов не щоб мститися, він не прийшов для того, щоб карати людей, він прийшов спасати людей. І при тому спасати так, що людина, яка одержала і перенесла Боже світло в себе, силу Його Воскресіння, стає такою же потужною у справі подолання всілякої темряви, аморальності і врівноваження різних конфліктів життєвих, ця людина стає богоносною, чудодійною. Ми знаємо з Біблії, що Господь Бог приходилося карати все людство на початку світової історії навіть всесвітнім потопом, спаленням Содому і Гомори і навколишніх міст, і інші каральні засоби зі сторони Господньої, але це не допомагало. Прийшов Христос некаральний, чудодійний. Він творив небувалі чудеса. Вони всі були очевидцями, і не тільки очевидцями, але вони були учасниками, вони були джерелом, вони були об'єктом тих чудес. Але це не міняло людську природу.
Люди залишалися жорстокі. Тому Христос повинен був виконати свою останню надзвичайну місію, щоб оцю чудодійну владу передати звичайним людям, порядним, чесним, добросовісним. Про нього сказано, ось як починає Євангелію свою повість святий апостол Іоанн, перший розділ з першого текста. Споконвіку було Слово, а Слово було Бога, і Слово було Бог. Воно споконвіку було в Бога. Усе через нього постало, і без нього не постало ніщо, що постало. У ньому було життя, і життя було світлом людям. І світло у темряві світить, але темрява його не обняла, не здолала. Що це означає? Дати божественне світло не просто уявне, не просто якесь містифіковане, а щоб сама же людина, яка прийняла Божу ласку в своє життя, щоб вона була такою же світлою, світлоносною і непереможною. Це не красиві слова, це є суть життя спасенної людини і джерело усіх наших перемог. І якщо це з нами не сталося, з віруючими людьми, ми винні за численні негаразди народу, серед якого ми живемо. Ми пам'ятаємо зустріч Христа в цій же Євангелії Йоанна із самарянкою, непопулярною людиною, не з ізраїльського народу. І він каже, ти ходиш сюди до цього колодязя, а я маю таку воду, що коли людина нап'ється її, то вона стане джерелом води, що тече у вічне життя. Вона не могла зрозуміти це до глибини, каже, то дай мені такої води, щоб я не ходила сюди до колодязя. Він каже, поклич чоловіка свого. Тобто заглядає у її приватне життя.
Каже, я не маю чоловіка, ти п'ять мала, а той, що зараз, яким живеш, теж не чоловік. Тобто вона жила дуже непопулярним гріховним життям. Але він присвятив їй свою увагу. Всі ці негаразди, перелюби, нещасливе шлюбне життя, все може відійти в небуття раз назавжди, якщо ти, людино, станеш від світла Христового сама світлоносною. У сьомому розділі цієї ж Євангелії ми читаємо, що Христос у великий останній день Великого свята проголосив в Єрусалимі: «Хто вірує в мене, у того, так, як говорить Писання святе, ріки води живої із середини його потечуть». Це він говорив про Духа Святого, якого мали прийняти віруючі. Це означає, що Божий план у тому, щоб про спасіння, про Біблію не, не просто вміти говорити, складати потужні проповіді, але в собі мати реалізоване Царство Небесне. Пам'ятаємо, це просто не є теологічний якийсь термін. Христос почав свою проповідь, і Іоанн також, Хреститель, що покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Щоб люди зрозуміли, що це означає, апостол Павло у п'ятнадцятому розділі послання свого до римлян сповіщає, що бо Царство Небесне – це не їжа і пиття, а праведність, мир і радощі в Дусі Святому. І пояснює, які наслідки цього, коли людина в собі має істоту духовної сили Небесного Царства. І далі читаємо, просто я цитую. «І хто цим служить Богові, той приємний для Бога і шанований поміж людьми». Ми бачимо картини, навіть коли були поражені смертю за неправду двоє людей в Єрусалимі, написано, боялися люди приставати до апостолів, але всі їх величали, шанували. Ніхто не питався, що це за віра така, що двоє людей загинуло.
Люди інтуїтивно розуміли, що зі світлом Господнім не можна собі жартувати, не можна фальшувати, не можна пошкоджувати силу Божої влади, яку Господь приніс у людське життя пересічної людини, праведність, мир і радощі в Дусі Святому. Людина, яка не показово праведна, не про людське око, яка вміє зберігати мир Божий навіть тоді, коли вона оточена дуже жорстокими, непопулярними людьми, вона обов'язково буде мати в собі владу і силу, і навіть радість в Дусі Святому. Це не просто гарні перекази біблійні, це я можу окрему книгу написати тільки про те, що особисто пережито в екстремальних обставинах, ситуаціях, які, здавалось би, були безвихідні, і оточення було надзвичайно агресивним. Ми пам'ятаємо це, тому що ми мусимо царство темряви, яке напало на нас з півночі, протиставити могутнє, незнищенне Царство Небесне, яке зберігає побожний народ, щирі послідовники Христові в нашому рідному українському краї. Хай Бог нам в цьому допомагає.
Я дуже бажав би, шановні учасники цієї програми, щоб ви могли зрозуміти мене, що я не говорю якісь промови високої патетики. Я людина, яка пройшла нелегкий життєвий шлях. Але для мене Слово Боже – це не просто захоплююча духовна книга. Це і практичний засіб здобуття перемоги в найскладніших екстремальних життєвих ситуаціях. І коли з великою журбою я бачу, що в наші дні, коли недоля нашого народу не подолана ще, і ім'я Господнє залишається якимось другорядним, майже непотрібним, його не вживають. Ми будемо говорити про Ісуса, а нам зброї не дадуть, розвідувальні дані не дадуть нам, то краще ми залишимо Його. Дуже печально. Я не раз говорив, не як історик або той, що книги читає, але як писалася жива книга Божої перемоги над тоталітарним режимом, що він зник і впав не зброєю, не капіталами, не поділом України, а силою Духа Господнього, силою Слова Божого, якому немає жодної альтернативи. Молитвами святих людей, які інтуїтивно в цілому світі об'єднувалися молитвами, і ця перемога приходила так, як ми ніхто, можливо, навіть і не сподівалися.
Звичайно, я, як би це не було прикро згадувати про наші дні, чому наймогутнішу силу і владу, яка дарована вірним Христовим послідовникам, є так маловживана і часто навіть зневажена. У цьому контексті я хотів би нагадати ще один епізод із зустрічі Христа з апостолами, що записано у двадцятому розділі Євангелія Святого Йоанна. Читаю із дев'ятнадцятого текста. Того ж першого дня тижня ввечері, як двері були замкнені, де зібрались учні, через страх перед юдеями, прийшов Ісус та й став посередині і сказав їм: «Мир вам!» І це сказавши, показав Він свої руки і бік свій. Тоді зраділи учні, побачивши Господа. Тоді Ісус знову сказав: «Мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». І це промовивши, дихнув і сказав їм: «Прийміть Духа Святого. Кому ви простите гріхи, то простяться їм, кому ж затримаєте, затримається». З чим, з якою зброєю, з яким оснащенням посилає своїх послідовників Спаситель у цей світ агресивний? Прийміть Духа Святого. Це не містика, це не якась глибинна теологія, а це Божа присутність у звичайній людині. Що характерно, часто навіть глибоко віруючі люди не можуть збагнути цієї фрази: кому відпустите гріхи, відпустяться, на кому затримаєте, затримається. Це зовсім не означає про тайну сповідь, учну, як ми кажемо, що священник має право відпускати, прощати гріхи. Священник має право молитися за грішника і допомагати, щоб Божа благодать замінила темряву, в якій ця грішна людина живе. Мова йде про інше, про реалізацію вікопомної місії Спасителя на землі, яку він озвучив, повторивши пророцтво древнього Ісаї, У Назарецькій синагозі. Він процитував, він прочитав із шістдесят першого розділу пророка Ісаї. «Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене на те, щоб принести благу вість убогим, послав мене зціляти зламаних серцем, вістити невільникам визволення на волю, а ув'язненим відчинення темниці, проповідувати рік примирення Господнього та день помсти Бога нашого, потішити всіх засмучених». Цей епізод Спаситель не дочитав у Назареті, День помсти. Він прийшов відкривати темниці ув'язненим гріхом роду людському, просвітлювати душі людські, робити людей із рабів, невільників гріха, обману і всілякого насильства над духом людським, людьми вільними, щасливими, які мають в собі істоту Господню і його визволення від гріховної темряви стається навіть без особливих слів проповіді. Так було і з тим митним начальником Закхеєм. Христос нічого йому не проповідав, тільки переступив поріг його оселі, і той заявив: «Я половину маєтку віддаю Богу, з мого маєтку, і кого чим скривдив, четверо віддам». І Христос тільки зробив висновок: сьогодні прийшло спасіння в цей дім. Так було у римського офіцера Корнилія. Написано, Петро ще тільки говорив про Христа Воскреслого, а Дух Святий зійшов на всіх, що були в цьому домі. Так було в Ефесі, коли чарівники добровільно, спонтанно на міський майдан зносили чарівничі книги, каялися, відрікалися від чарівництва і спалювали свої чарівничі книги. Дорогі мої, ми зустрінемо ще чимало екстремальних ситуацій. Я за своє життя пережив їх немало. Особливо нагадую випадок, коли Блукав по теренах держави і інших держав фальшивий лже-Христос Віссаріон, якийсь іконописець кубанський, написав величезну книгу фальшивства і захопив учений світ. Що характерно, вченим не дуже хочеться читати Біблію. А от ось цю злоякісну книгу Віссаріона читали і потрапляли в дуже складні психічні, моральні і фізичні ситуації. І врешті попросили, щоб сказати їм на їхній великій конференції десь понад триста вчених людей в Львівському національному Франківському університеті сказати, як їм вийти з цієї неволі. Там не треба було маніпулювати фразами, читати багато доказів біблійних. Там треба було просто виявляти те, що Господь заклав тобі, людину, яка називається послідовником Христа. Я не можу зараз про це говорити, тому що мій час уже вичерпаний, але там дискусій не було, там не було жодних інтриг, там не було жодної репліки. Люди побачили, що значить піти в темряву і побачити, зустрітися зі світлом непоборним, всеосяжним Христового Воскресіння. Ми живемо в час великої темряви, але світло Христове, яке Він запалив у серцях спасенних людей, жодна темрява не згасить, і вона врешті-решт переможе цю темряву кромішну, яка так багато крові пролила і руїн зробила в нашому краї. Будьмо вірними Господу і перемогу чекаємо тільки звише від Господа, шануймо Його святе Слово, не зневажаймо тих, які сьогодні кладуть життя своє за свободу нашу, але пам'ятаємо про найвищий пріоритет, який має кожна людина, чи то на передовій, чи в тилу, чи може далеко за межами нашого краю. Хай Господь супроводжує нас і допомагає нам, а йому нехай буде вічна слава. Прощаюся до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Небо величне ти, небо привітне, рідне Для всіх нас небо блакитне.
Дивишся ти на світ з висоти, в горі в журбі потішаєш нас ти.
Небо для нас найрідніший дім, дружна сім'я, наш де домі тім, величне та вічне ти кожен час нас надихаєш та любиш всіх нас. Небо для нас найрідніший дім, дружна сім'я, наш де домі тім, величне та вічне ти кожен час нас надихаєш та любиш всіх нас.